Добрий день, ви на каналі Магія мого саду, 21 травня. Сьогодні температура у нас плюс 20, 21, 22, вночі плюс 8. Що плюсова температура, що нема дощику. Я вже обробляв фруктові дерева, яблуні, грушки від хвороб і від шкідників. І зараз знов даю такі препарати. Від шкідників дам Прованто Профі. Він у мене просто є, даю Міравіс від хвороб і підживлення плантатор. І прилипач кину. Зараз подивлюся, які там є. Це все бакова суміш на 10 літрів води. Обробляю яблуні, грушки, всі дерева, які в мене є. Дякую за увагу. Звичайно, не забуваємо про системи захисту. Оприскувати буду електричним оприскувачем.